Зробила тісто на вареники і, і розповім ситуацію. Думаю, зараз замісю тісто на молоці. Ну, у мене там є рецепт, де без яйця. Ну і починаю робити е, спочатку муку, додала сіль, ну і так далі. А закип'ятила в чайнику воду і взяла, бухнула туди кип'яток замість молока. Ну, ось так, не знаю, мабуть, малувато буде. Я половинчатий рецепт взяла, а капусти багато. Ну так, зараз двадцять варяничок, і там іще буде штучок п'ять, ну двадцять п'ять штук. Ну, капусти ще ось скільки, якщо, може, тоді доліплю. А зараз я вам хочу рецепт почитати з зошита. Все рівно будете питати. Так, десь у мене тут я лишила. Ага. Дивіться, я робила половинчатий рецепт. А цілий робила я навесні, і теж все залежить від борошна. Ну, значить, рецепт такий. чотириста грам борошна. Мені тоді здалося, борошно було дні, оце, хуторок. Ну, мені тоді здалося, що було багато. Я собі написала, що треба триста. А зараз я взяла двісті, то мені хватило. Ну, ось так. Значить, дивіться, двісті двадцять грам на цей рецепт. Окропу або молока. Ну, що я вчудила, я <laughs> взяла окроп. Дві столові ложки олії і дрібка солі. І послідовність. В миску висипати просіяне борошно, добавити сіль за смаком, плюс туди ж дві столові ложки олії і влити молоко, молоко теж кип'яток, або окроп. Ну, я тепер оце ж на воді на кип'я... окропом. Вимісити ложкою, коли вичахне, руками, і додати на підпил борошно. Потім, ну, я так в миски лишила і закрила плівкою, і лишила на двадцять хвилин. Потім домісила його, щоб воно не липло до рук. Ну, ось, бачите, воно не липне.
От, і робити вареники. Вареники буду заморажувати, покажу. Ну, це другий рецепт такий, де збереглося два яйця. Ну, якби так ось. Там треба було, якщо велику порцію, то два яйця. Теж тісто заварне було в мене, де я з картоплею робила вареники. Це ж, знаєте, говорять, що поки що, дай Боже, щоб так і було. От, світло ж не відключають, а в нас завжди були вареники. Або куплені, або сама наліплю. Так хтось прийшов, що в першу чергу. Ну, я не така варенична, як Наталя. Наталя дуже, в них завжди були вареники. І з потрібкою, і з капустою, і з картошкою, з сиром. Ну, я так багато їх не роблю, ну це так, про всяк випадок. І думаю, ну, часть забере Віка. Чи половину, чи хай всі забере, я ще наліплю. А це ж зробила ще собі кави і буду ліпити. Потім покажу. О, у мене вже тут трішки посуду зібралось. Фенді спить. Не хоче мені допомагати. Та що вона смаколики свої отримала, їй тепер все. Я думала, в мене ще капуста й лишиться. Та який там? У мене хватило тільки ось на двадцять вареничків, і то останній зовсім маленький такий не розкачувала. І оце зараз відправляю. Ну, вони ж трішки більші, бо я ж брала не рюмочку, а стакан. Відправляю в морозилку, хай заморожуються. Так, а оце розкатую і зараз зроблю лаваш. Я подивилася по складу. Це одинаково як на лаваш, так і на оці вареники тісто. Ну, трішки нерівний, але то нічого. Зараз включаю газ і з двох, з двох боків по тридцять секунд і буде готовий. Так, але ж треба швиденько. Так, швиденько не вийде. Водичку підготувати. Що ти, Фенді? Сюди-туди бігаєш. Так, єсть. Що ти хотіла?
Попросилась на двір і не захотіла. Я тут трішки її прибираю. Ой, ну і це вже все. Там заморозиться. Так, здається, все. Ну, він такий, знаєте, не, не, не рівний, але ось який. Опа! Все, виключаю. І що я, ну, люди говорять, вершковим маслом змазують, я водичкою з двох боків. Потім накрию рушничком, чи що в кого є, плівка і рушничок. Потім можна щось, ну, не такий зовсім зовсім тоненький. Можна було тонший, так на два не вистачить, на один було багатовато. Ну нічого, ось такий він. Трішки нерівний, бо ну, я ж не обрізала, як раніше я це робила. Так. Ну, оце такий получився, що тісто лишилось. Так я його в діло пустила. Ну, тепер закрию плівочкою. Можна було б ще до, доварити картошки та з картошкою зробити. Ну, а що тут? Десятка не буде. Так, що я? Все. То вже заморачуватися не стала. Ну, оце, бачите, такий лаваш. Так, рушничок оцей можна накрити. І хай стоїть. Ну, це така в мене була робота. Замерзнуть, я їх сховаю в пакет. Ну, поки що хай замерзають. Ну і дістаю варенички з морозилки. І дивіться, як вони замерзли. Ось. Добре замерзли. Ну, не знаю, чи влізуть в цей пакет. От такі. Бачите? От. І в пакет, і в морозилку. Це я поки котел не працює, бо він щось так шумить. Так, ну і кидаю. Отак. І капуста. Та вона б і не пропала. Ну, хай буде. З варенички. Зараз, правда, капуста дуже дорого, то не часто готуємо. О, один лишився. Так. Ну, закриється чи ні? Бо в мене не завжди виходить отут їх.
Закрить. Поки закривала, і котел включився. Ну ось, цілий пакет. двадцять штук. Відправила в морозилку знову. І поки котел замовк, <laughs> я покажу, що я ще робила. Я засолила сало. Дивіться, в мене вже такий кусок був, ми з'їли. Це з прорістю. Дивіться, який гарний кусочок. Тут два кусочки. Тут копчена паприка, базилік зелений, сіль і приправа для шашлику. Треба було її вже використати, так я і її сюди додала. Так, і що ще? А, і суміш перців. Ну і оце такі кусочки вийшли, дивіться, гарні. Поки що в холодильник не буду ставити, тут хай будуть. Просолиться, тоді в холодильник. Ой, вимазала, звичайно. Отак. Оце ж і крутилась цілий день сьогодні, поки і стемніло. А зранку я зайнялась пранням. Ну, я вже тут показувала в якомусь відео, як я оці гардини перу, знімаю, вішаю. А, якщо ти йдеш до мене? От, я зняла всі гардини, е, попротирала карнизи, помила вікна, жалюзі витерла. Вікна мила тільки з одного боку, там, де відкриваються. А там, де не відкриваються, я навіть не рискнула. Це раніше я ставала на підвіконня і доставала й мила. А зараз вже не те. Не стала я ризикувати. От. Ну, коротше, я попрала, повішала і е, покривало теж попрала. Фендюшки, оцей плед, що вона у мене віджала, я тільки витрусила. Ось дивиться красуня. Ну, це так. Забрала від тіля зірочку, поставила її сюди, ще не включила. Ось так, якось так. Ну, це таким займалась сьогодні. Поки і настав вечір. А, я ще дивилась фільм. Я включила телевізор і дивилась фільм. А фільм два, дві з половиною години. Ну, трішки відпочивала так. Ось.
А зараз інтернет щось тормозить, так я й виключила. Ну, поки що вогники. Ну, я от ті вогники зняла, що в мене там були на вікні. Ті, лишила тільки оцю. А цю можна довгенько. Там уже Віка, може, і прибере потім. Мені вона подобається, там в углу стоїть.